Найцікавіші факти про метеликів. Метелики відносяться до однієї з найбільших груп комах – лускокрилих. Крім метеликів, ця група включає також молей. Найбільш багатими на різноманітність видів лускокрилих вважається Перу і один з індійських штатів Шикім. Лускокрилі не були виявлені лише в Антарктиді. В даний час виділяють близько 165 тисяч видів метеликів. Причому більшість з них воліє вести нічний спосіб життя. Кожен рік ентомологи відкривають їх невідомі види. Найвитриваліший метелик у світі – монарх. Він може подолати відстань у 1000 кілометрів без зупинок. Метелики – стародавні істоти. Їх зображення присутні на єгипетських фресках у Фівах, яким, імовірно, понад 3,5 тисячі років. У 1985 році в Англії на узбережжі Дорсета виявлено найдавнішого метелика – моль Archeolepis. Імовірно, її вік налічує 180 мільйонів років. Звичайний ареал проживання метеликів – це тропіки, але також існують ще арктичні метелики. Вони не показні на вигляд, крильця в них не яскраві, а білясті або майже прозорі, наче скляні. Справжніми полярними можна назвати метеликів, які мешкають на острові Королеви Єлизавети в Канаді, 750 кілометрів від Північного полюса. Найпоширеніший метелик України – павиче око. Завдяки своєму оригінальному малюнку його важко сплутати з будь-яким іншим. Метелики займають друге місце після бджіл по запиленню рослинного світу. Ці невеликі істоти мають відмінний апетит, деякі з них здатні випити розчин цукру, який за кількістю вдвічі перевищує їх власну вагу. Метелики – один з найпоширеніших об'єктів для колекціонування серед найвідоміших людей світу. Цікавий подарунок отримав Кім Ір Сен на своє 80-річчя. Його солдати і офіцери подарували картину «Беззавітна віра солдата», яку зробили з 4,5 мільйонів крил метеликів. Метелики пробують їжу, стоячи на ній. Це тому, що їх датчики смаку знаходяться в ногах. Ці істоти важать приблизно як два пелюстка троянд. Метелики не чують, але вони можуть відчувати вібрацію, що дає їм можливість при необхідності сховатись від хижаків. У метелика бражник мертва голова є незвичний орган мови, що знаходиться в глотці. Якщо бражнику загрожує небезпека або він знаходиться у збудженому стані, то він може запищати.
Це дзижчання імітує бджолину матку, що дозволяє бражнику безперешкодно пробиратися в бджолиний вулик і поласувати медом, який становить неабияку частку його раціону. Метелик капустянка – часта гостя городів, вона дуже плодюча. Якби усе потомство хоча б однієї капустянки виживало, за сезон на світ з'явилося б стільки її нащадків, що вони важили б утричі більше, ніж усі люди на землі разом узяті. Цикл життя цих істот складається з чотирьох фаз – яйце, гусениця, лялечка та імаго – метелик. Найбільший нічний метелик у світі – Attacus Altas, розмах його крил більше 30 см, тому його часто приймають за птаха. У тропічних лісах існує вид метеликів, самці якого живляться сльозами тварин. В світі існують непоодинокі види цих комах, які по праву можуть вважатися дуже рідкісними. Одним з них є вітрильник королеви Олександри, найбільший метелик планети. Виявити його можна лише на території Папуа-Нової Гвінеї і завдяки колекціонерам. Цей вид знаходиться на межі повного вимирання. Метелики короткозорі, хоча найскладніший за будовою орган цих істот є саме очі. Вони складаються з 6000 крихітних частин, які називаються лінзами. Метелики можуть бачити червоний, зелений та жовтий кольори. Юкка – нічний метелик, що живе в пустелі. Цей метелик є єдиною з комах, що займається запиленням кактусу юкка. Метелик юкка має найтривалішу діапаузу. Дорослі види з Невади сформувалися з личинок тільки через 19 років. На протязі всього цього часу вчені спостерігали за ними в лабораторних умовах. У Стокгольмі існують клініки, в яких проводиться терапія від стресів за допомогою метеликів. Найбільш дивним про цих істот є те, що їм необхідне сонячне тепло для того, щоб літати. Більшість метеликів мають досить красиві і різноманітні візерунки на крилах. Ці візерунки призначені для маскування. Жіночі особини метеликів зазвичай живуть довше, ніж чоловічі. В основному більшість цих комах має коротке життя, всього лише кілька днів. Однак існують екземпляри з досить довгим життєвим циклом, який триває до 10 місяців. Більшість метеликів жінок випускають феромони в повітря. Імператорський метелик має гострий нюх, самці якого можуть відчути запах самки на відстані більше 11 км проти вітру. Найдрібнішим метеликом в світі вважається синій карлик, розмах крил якого становить лише 1 см 4 мм.
Деякі метелики ніколи не їдять, так як вони не мають рота, вони живуть на енергії, яку накопичили у вигляді гусениць. Бразильський метелик каліго розробив вельми оригінальний спосіб захисту від численних ворогів – птахів і комах. Якщо йому загрожує небезпека, він повертається і показує ворогові виворіт крил. Побачивши їх, птахи вмить відлітають, оскільки на крилах зображено портрет сови з гострим дзьобом і великими очима. Буддисти відносяться з повагою до метеликів, бо саме до нього звернувся Будда зі своєю проповіддю. Деякі види цих істот, як червоний адмірал, воліють харчуватися гниючими фруктами і гноєм. Більшість метеликів боїться води, але, наприклад, бузковий п'ядун може спокійно виринути, якщо випадково впаде у воду, обтруситися і полетіти далі. Метелики-монархи розбираються в лікарських рослинах і вміють застосовувати їх у медичних цілях, якщо допомога потрібна їх потомству. В Японії вірять, що зустріти метелика у себе вдома – це на щастя. На весільній церемонії японців обов'язкові учасники – два паперових метелика. Вважається, що вони принесуть молодятам щастя.